Управління оплатою за проїзд може бути складним, адміністрування забирає багато часу, проблеми з документацією під час перевірок, відстеження стану пристрою. У відповідь на ці виклики ми представляємо E-BOX Health – сучасний інструмент, який дає вам повний контроль над платежами за проїзд вашим автопарком. З E-BOX Health ви отримуєте інформацію про ваші платежі за проїзд в режимі реального часу, всі дані про транспортний засіб та OBU в одному місці, швидкий пошук та реєстрація плати за проїзд, миттєва активація додаткових послуг, доступ до документів, необхідних під час перевірок, зв'язок з менеджером автопарку, швидка реакція у разі виникнення проблем. І це ще не все. E-BOX Health дозволяє відстежувати статус OBU в режимі реального часу, рівень заряду батареї, живлення, статус активації, місце та час останньої активності, осі та повна маса. Керуйте дорожніми платежами та OBU в одному місці. Спробуйте безкоштовно.